Скорпіони, ваш прогноз на вдалу осінь двадцять п'ятого. Якщо це твій знак по сонцю або по асценденту, дивися це відео і знай, що це справді вдала твоя осінь. Для скорпіонів вона розвертається як початок нового занурення в якийсь новий колектив, нові знання, новий досвід. І це дає не просто новизну, а таке свіже повітря після довготривалого занурення у себе і такого депресивно-апатичного стану. Якщо ти відчуваєш, що вже це як перечуття, такий внутрішній тремор, таке відчуття, що щось на порозі, то це не помилка, це справді так. Окремо є у мене тут відео про коридор затемнень та вересень детально для кожного знаку, але варто зрозуміти, що вересень в цілому присвячений таким розширенню колу знайомств, новим людям, новим колективам. Це може бути і зміна якась чи переміщення в до сегменту людей, які зовсім нові, і ти там гарно зануришся. Тобто це якби впровадження тебе в зовсім нове оточення, нову атмосферу, новий колектив, нових людей. Ця новизна для скорпіонів не завжди так сильно багато несеться з різних сторін, як цього вересня. Він кармічний, він дає все нове надовго, стабільно і для грошей. Власне, жовтень, він більше присвячений темі грошей, і тут потрібно розуміти, що будуть певні історії, які можуть а, нагадувати про борги, повертати боржників, класно давати розрахунки і особливо розрахунки онлайн. Також це місяць присвячений крипті. Якщо ви скорпіони, то тема крипти або її вивчення, або інвестування, або якихось продажів, або вас буде захоплювати це як новина. Це взагалі може стати вашим захопленням саме от в жовтні. Жовтень цікаво відкриває також нові горизонти і дуже далекі перспективи. Для когось буде бажання поїхати кудись дуже далеко, вивчити щось дуже дивне, дуже іноземне. І це зіштовхує з новими культурами, знову дає новизну і нових людей та колективи, але вже з розрізу навіть, наприклад, вивчення мови чи якихось нових знань, які так захоплюють, що це дає якби такий новий досвід, що е, якби заставляє побачити нові перспективи, тобто дає такий шанс і світло в кінці тунелю, що туди є куди рухатися. І ось е, листопад дає певний новий етап, який починається з якоїсь нової правової історії або нового якогось офіційного оформлення кудись. Це може бути історія нової компанії, це може бути зміна роботи, це може бути зміна бренду, з яким ви працюєте. Це дуже часто таке... М- така серйозна е, тема про ваше майбутнє. Ви можете зараз знаходити контакти та до вас приходять пропозиції саме в листопаді про щось дуже далеке. Дуже така перспектива, яка в майбутньому реалізується, але ви зараз про неї дізнаєтесь. Як новину, як десь якусь, десь якийсь лист отримаєте, може навіть якусь рекламу побачите. І це може бути надовго. Тому увага до знаків, увага до інформації і увага до документів, які ви підписуєте. Тут максимальний фокус на тому, що все, що ви, з чим ви зіштовхуєтеся офіційно в листопаді, має бути зроблено правильно, за законом і дуже точно. Знову ж таки, є такий ефект, що Є щось, що може бути від вашого імені або створено, або зроблено, вироблено, знаєте, щось таке, або ви наймаєте якогось, якусь людину, яка представляє вас десь. Це може бути чи адвокат, чи людина, яка є посередником, чи хтось, хто від, хто і кому ви надаєте право вас дійсно дати, за вас десь відповідати. І цікаво, що багато хто в такий час, наприклад, отримує просто новий документ, який врешті дає нові можливості. І це пов'язано якби з третім лицем, хто видає вам цей документ. Хтось може на вас доручення виписати, ви можете за щось відповідати. І, власне, відповідальність, яка стає новим і дає вам новий статус саме вам як особистості у листопаді, це тематика, яка взагалі восени є кармічною і зачіпає такі декілька історій, кілька разів буде з вами зіштовхуватися і ще попереду аж до весни. Тому варто звертати увагу на всі ці підказки. До речі, коли е, часто по таким аспектам можна почути від когось в розмові корисну інформацію для застосування у своєму сценарії життя. Тому тут ушки на макушки, коли ви все-все слухаєте, коли до вас приходить інформація, ви розумієте, що вона прийшла не даремно, вона не лишня, її краще не відсіювати, а просіяти, провести крізь себе. До речі, все, що ми зіштовхуємося, ми маємо проводити крізь себе, аби не гальмувати цю енергію. Тому що тоді от є такий ступор, інколи зависання на одній темі довго в житті. І такі етапи можуть дуже довго затягувати і давати такий нересурсний стан, що скорпіонам не потрібно, бо ви щойно з цього вирулили. Тож вдалої вам осені і залишайте обов'язково лайк.